Так, ну і що далі знову про скандал на залізниці. У приміському електропоїзді на Львівщині дві провідниці накинулися на пасажирку. Жінка має першу групу інвалідності. Їхала вона в інклюзивному вагоні. У провідниць, ну, скажімо так, виникли претензії до її документів. До бійки справа не дійшла, але лайки було стільки, що у жінки сталася істерика. Ну, принаймні так стверджує вона сама.
Мені так подобається, як ти кажеш, до бійки не дійшло. Ніби знаєш, як, а хотілося би, а хотілося б.
Ну, бо вже було таке. <laughs> Просто таке вже було.
Слухайте, ну якщо чесно, то ми з вами інформацію про деталі інциденту знаємо переважно зі слів самої потерпілої. Але в Укрзалізниці те, що конфлікт дійсно був, визнають.
Це правда.
Так от, що саме сталося в львівській приміській електричці? Хто образив жінку? І чи буде він за то відповідати? Відповіді в сюжеті. А прикинь, якби побилися.
Провідничка з білим волоссям так на цілий вагон верещала. Тобі тепер інваліди пішли. Ти дура, оці провіднички, ти дура, тобі треба посвідчення на голову зробити.
Крики, образи і повна зневага. Поїздка міжміською електричкою для Ольги, багатодітної матері, що майже втратила зір, обернулася справжнім кошмаром. Все почалося, коли під час перевірки квитків Ольга показала провідниці посвідчення інваліда першої групи.
Вона каже, яке посвідчення? Перша група. А діти? Кажу, ну якщо хочете, діти будуть моїм супроводом, але вони неповнолітні, кажу. І якщо ні, в мене, каже, ще є одне посвідчення багатодітної сім'ї. Ну, а що то за посвідчення? Я кажу, прошу пані, відкрийте, будь ласка, посвідчення і почитайте. Не хочу, щоб цілий вагон зараз чув мій діагноз.
В цей момент, каже жінка, в розмову втрутились чоловік, який сидів поруч, та ще одна провідниця.
Вже знаєш, що ти, кабила? Якщо ти не хочеш, щоб твій діагноз весь вагон чув, ти маєш його витягнути і просто дати. Закрий свій рот, я тобі сказала, бо я тебе зараз викину нахер з вагону і навіть не подивлюся, що ти жінка. А провідничка каже, нічого собі сліпа. І тоді вже я вже просто розплакалась.
Жінка не витримала і вийшла в тамбур. Її перелякані діти вийшли за нею. Ольга називає свій стан в той момент шоковим. Тим більше, що сталося все це в інклюзивному вагоні, спеціально облаштованому для людей з інвалідністю. Жінка все ж доїхала туди, куди й планувала. Згодом вона звернулась на гарячу лінію Укрзалізниці. Там жінку запевнили, що розберуться і покарають винних. Але письмових підтверджень того, що це було зроблено, Ользі не надали.
Пані Оля, вибачте, звичайно, вони будуть покарані. Ну, на жаль, я не можу вам надати типу, якісь там документи, бо це особиста справа. Ми можемо вам просто скрін на Viber скинути.
За поясненнями до Укрзалізниці звернулись і ми. Нам відповіли, що провідникам, які обслуговували цей поїзд, оголосили догани. А ще їм проведуть додатковий інструктаж. Практика показує, якщо Ольга на цьому заспокоїться, провідниці, які її образили, працюватимуть і далі.
2 роки тому в мережі з'явилося ось це відео. Його записала пасажирка на ім'я Євгенія. Вона їхала потягом Київ-Львів і звернулася до провідника, аби той переселив її до іншого вагону. Через те, що сусід по купе почав її домагатися. Реакція провідника її шокувала.
Зайшов до нас в купе, де були тільки дівчатка, і сказав: "Вообще-то, звикайте, скоро таких кіборгів з війни повернеться дуже багато, і у них у всіх з кукухою буде не все гаразд, і такі ситуації будуть траплятися на кожному кроці".
До місця призначення Євгенія їхала у коридорі. Вона теж потім звернулась на гарячу лінію. Їй пообіцяли провести службову перевірку. Втім, за словами юристів, пасажири, якщо були порушені їх права або постраждала гідність, можуть іти до суду і вимагати матеріальну компенсацію.
Якщо провідник порушує ваші права на захист честі, гідності, ділової репутації, ви маєте право звернутися до суду. Скоріше за все, компенсацію моральної шкоди буде здійснювати сама компанія «Укрзалізниця».
Аби довести свою правоту у суді, необхідно зібрати максимум доказів. Це можуть бути відео та аудіозаписи, покази свідків, заключення лікарів, якщо була завдана фізична шкода. Ще краще зробити так, щоб ці докази збирала поліція. І Ольга, і Євгенія мали викликати її одразу, щоб група приїхала просто на місце інциденту. Щодо розміру можливої компенсації, то його вже визначає суд.